Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Продовжуємо ми з вами розбиратися, що шкідливо робити на механічній коробці передач. І у нас такий пункт є, що не можна, наприклад, переходити на нижчу передачу, не пригальмувавши. Чому? Ну, по-перше, це ризик підвищення обертів. Якщо ви різко переходите, там, от, наприклад, їхали на четверту передачу, у вас була швидкість, ну, наприклад, там 70-80, ви переходите на третю і просто кидаєте щеплення, не пригальмувавши перед цим. У вас різко підвищуються оберти, це може призвести до поломки вашої коробки передач. Також небезпечно, не пригальмувавши, переходити на нижчу передачу, якщо у вас, наприклад, є ожеледиця, якщо у вас є там грязь якась, тому що це призводить до такого різкого ривка. І коли такий ривок відбувається, то ви можете по слизькій дорозі втратити кермування. Тому не робіть того, не пригальмувавши. Спочатку пригальмуйте, а потім переходьте на нижчу передачу. Також є така небезпека, як підвищення навантаження на вашу коробку передач. Якщо такий стиль кермування у вас буде постійно, то ви просто пошкодите свою трансмісію, це призведе до коштовного ремонту. Ну, на мою думку, важливо переходити на нижчу передачу обов'язково з пригальмовуванням. Ви пригальмували до швидкості, на яку ви будете перемикати передачу, і потім ви переходите на нижчу передачу, і вже машина теж вам допомагає спокійно пригальмовувати. Це безпечно, це, знаєте, правильно, і це дуже м'яко виходить. І стиль кермування у вас буде дуже такий плавний.